Я відправляюсь в Чорнобиль для того, щоб розказати вам правду про той самий будиночок в лісі Чорнобиля, де я знайшла кота. Саме в тому будиночку дійсно були страшні речі, і мені місцеві люди, які живуть тут біля зони, розповіли правду. Зараз ми з вами доберемося, і я вам розповім. Після цього я хочу зайти на те закинуте кладовище, яке було закопане під час аварії на ЧАЕС, і там хочу знайти якісь аномальні явища. Але я не впевнена, що ми знайдемо, але хто ми такі, щоб не спробувати. До речі, мене звати Віталіна, і запрошую вас на подорож до моторошного і дуже цікавого Чорнобиля. Ліс вночі в Чорнобилі, звичайно, ще той квест, але я тут побачила дещо, що мене просто вибило із колії. Минулого разу я йшла сюдою і просто не бачила це. Не лякайтеся, будь ласка. Я сподіваюся, що це просто якісь брудні ганчірки, якими там ремонт, може, робили, чи ще щось. Може, там в будиночку, ой, де ми з вами були, може, робили якесь прибирання, чи може хтось ремонтував своє авто тут та солідолі вимазав. Я сподіваюся, що це так, тому що іншого пояснення у мене немає. А може, це були ці браконьєри чи ще хтось. Не знаю, що це таке. Будь ласка, не лякайтеся. Зараз я трошки ближче покажу, що я побачила. Ще я сподіваюся, що це просто хтось тут робив собі фотосесію на Хеллоуін, тому що сьогодні Хеллоуін. Я поперлася в зону в такий неоднозначний день. Ну, я як завжди, ви ж знаєте. Зараз подивимося на це через зелений об'єктив, щоб не лякати людей, які бояться. За мене не переживайте, я не боюся. Я вже звикла гуляти по Чорнобилю в таких місцях. Але, коротше, нам треба сьогодні дойти до будиночка і також завітати на те кладовище, щоб пошукати там радіацію і інші приколи. От стовпчик мені говорить про те, що ми тут уже поряд. Що, друзі, підходимо вже близенько до хатинки. Не дивіться на мій спокійний вигляд. Мені реально страшно після того, що я побачила на дереві. Це було дуже неприємно. Фух. І я, знаєте, думаю, може, правильно, що ми тоді з вами забрали кота. Ну, розумієте, такі тряпки, і тут був кіт, і тут не було ніяких, так би мовити, тарілочок. Хочу просто наглядно показати, як зараз виглядає ліс вночі в зоні. Цю лякаючу атмосферу навколо. Навіть мій ліхтар погано справляється.
І ось сам будиночок. Я на нього свічу. Я стояла тут десь хвилин 15, слухала, чи нікого там немає в тому будиночку. Дуже сильно кричать лосі. Зараз такий період, що... Ой, Боже! Чуть не гепнулася. Такий період, що лосі зараз дуже сильно кричать. Тому було реально страшно, а після тих тряпок ще. Так, а може то чийсь розіграш, не знаю. Я сподіваюся. Двері відкриті. Ага. Мабуть, вітром відкрила. Лежить ялиночка на порозі. І тут нікого немає, слава Богу. Ніяких слідів червоних плям тут немає. Як бачимо, тут все на місці. Так, зараз я зніму рюкзак, не втрачаючи часу, я вам просто швиденько розповім, що ж трапилося в цьому будиночку, що це за будиночок. Зараз я вам все розповім, що це за люди на фото. Я почала цікавитися цим будиночком, питати в людей, що це за будиночок такий. Він просто знаходиться не дуже глибоко в зоні відчуження. Я не буду казати де, тому що ви знаєте, як тільки про якусь локацію хтось дізнається, тут одразу починається просто бардак. Так от, в чому справа? Мені місцеві, одна бабуся, якій я частенько заношу продукти по дорозі, вона розповідає мені, що цей будиночок, який я знайшла і показувала фотки, все, нові фотки з Прип'яті вона не бачила, але тут є старі фотографії, я вам показувала. І вона говорить, що до аварії на Чорнобильській АЕС цьому лісі взагалі стояв великий будинок. Ну, це окраїна села, яке знесли свій час, і тут жив лісник. Лісник був такий у віці, у нього було 5 дітей, і вони от строїли будиночок в лісі для того, щоб працювати там і так далі. Ну, любили це місце, ну, як і всі люди, да, люблять свій рідний край. І потім цей, звичайно, будиночок був знесений після аварії, коли тут був дуже завищений рівень радіації, будиночок знесли. І цей чоловік, він трошечки, він уже був такий постарший, йому було років до 70, він дуже болісно це переніс. І він, як і всі самосели, намагався повернутися сюди, просив взяти його на роботу, що він там ліквідатором був, але через його стан здоров'я і через його вік йому відмовляли. Чоловік дуже сильно тужив, він часто повертався, він декілька разів намагався відбудувати свій будиночок. Уявляєте, тут радіація, він будував, він, звичайно, захворів після цього, і в 92-му році його не стало. У нього був старший син, І цей син дуже горював за батьком, він дуже його любив. От, і цей син також був трошечки дивний, ну, якби дивний, він теж любив це місце, бо він, ну, вже був дорослий, коли сталася аварія. І він постійно повертався, хотів продовжити батьківське діло, хотів для батька, в честь пам'яті батька, відстроїти цей будиночок. І він повертався вже там 96-97 рік, повертався сюди і декілька разів будував щось от подібне, як оцей от будиночок. І, звичайно, поліція, міліція на той час, вона, звичайно, його ловила, називала його ненормальним, мауглі, там, диким і так далі. От, і цей чоловік все ж таки повернувся одного разу, десь там на початок 2000-х років, і він все-таки відбудував будиночок, який вже ніхто після цього не зносив. А потім у 2011 чи 2012 році якісь вандали прийшли, тут все розваляли. Ну, не повністю, залишилися якісь там стовпчики, своди. І потім менший син, який залишився, бо той уже старший був такий вже теж, ну, в депресії в якійсь, коротше. І цей син просто прийшов, і брат уже виходить, і відбудував цей будиночок. А з чим пов'язані ці фото, які тут висять? Може, цей син, може, він мене навіть і дивиться, тому я не називаю їх імена, не кажу, де знаходиться цей будиночок, а може, його вже і нема в країні, його вже років 5, мабуть, ніхто не бачив, цього хлопця. Казали, може, десь, ну, не знають, коротше, де він. От. І в його будиночок час від часу, мабуть, заходять сталкери. Може, це вони, до речі, позалишали ці сучасні фото. Може, його послідовувачі, які, знаєте, у кого там свої погляди на сталкерство. От, і тому тут ось так багато різних фото. Може, це навіть той син старший чи менший, вірніше, бо фото вже ж сучасне. Це, може, їх сім'я, до речі, це, може, це і є чоловік, а це його син, бачите? От ми і розгадали трошки. Це, може, його, може, оце він, ілі оце, може, це його батько. Знаєте, ну, дорогі фото для певної сім'ї. Бачите, це ось Прип'ять, скоріш за все, 90-ті роки. Ось откуда тут такі фото взялися, бачите? От тепер ми зрозуміли, які сучасні, які старі. Про варюг, бачите, написано. Ось тепер ми розгадали хоч частинку. Ну, це я не знаю, що це таке. От, розгадали, це вже, може, сталкери притягнули, щоб налякати, щоб ніхто тут не лазив. От, ми з вами розгадали хоча б маленьку частину, але про кота ми так з вами нічого і не зрозуміли. Я вам не показала надпись на дверях, де кіт.
Наче хтось приходить, може, хтось шукає котика. Ну, до речі, записка з моїм номером телефону пропала. Немає її. Так що я не знаю, мені ніхто не дзвонив, ніхто не писав, ні в коментарі, ні куди. У мене ж скрізь і посилання є на Інстаграм. Не знаю. Якось стрьомно тепер кота віддавати. Ні, ну якщо власник знайдеться, то хай забирає, так. Як ви думаєте, віддавати мені котика чи ні? Але у нас зараз буде задача піти на те саме кладовище. У мене такий дозик є. Якийсь китайський, мабуть. Він може вимірювати якісь, типа, не тільки радіацію, а і електричні, магнітні, коротше, приколи. І саме магнітні електричні приколи було прийнято колись рахувати за аномалії. Ну, тобто там може магніти якісь, чи ще якась ерунда, коротше, лежить. Зараз воно показує, що тут нормально, ми далеко від цивілізації. Ми тут відкриваємо цю штукенцію. І виходимо. Ой, чуть не перечепилась через дерево. Виходимо. Воно прямо поруч по карті, якщо подивитися. Воно прямо тут ось з хати виходиш. І десь воно тут є. Зараз буде. О, дивіться, як воно показує електрику. Якісь аномалії тут явно є. Ну, я маю на увазі, я не знаю, типа, ну, я читала, що це китайський фнірсі, що от китайці, типа, шукають призраків з допомогою цієї фігні. Не знаю. Коротше, я довго шукала, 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 тут нічого такого не знайшла, але я наступила тут на одне місце, яке прозвучало дуже-дуже, ну, якось глухо, наче там щось є. Тут же ж, до речі, я ж кажу, що кладовище, можуть бути могили або ще щось таке. Коротше, треба обережно, зараз навалити, але зараз я вам покажу. Так, оце отут був якийсь глухий. Я так ступнула, знаєте, а воно так, типу, глухо. Наче там щось є. Оце в цьому місці. Чуєте? Йо-майо, мені кажеться, що це якийсь метал. Чуєте? <laughs> Провалилось. Чуєте? Мені здається, що це може бути, ну, типа могила, це ж типа ілі гроб. А може хтось похований в свинцовому гробу. Тоді ж таке було. Думаєте, що я ненормальна? Хоча думайте, я думаю сама таке про себе, що я якась уже ненормальна. Я сьогодні не ночую в цьому будинку, я прийшла тільки для того, щоб вам розповісти цю історію про цей будиночок, те, що я почула. Я йду в інше місце, і по дорозі я сюди зайшла. Тому випуск буде сьогодні тільки про цей будиночок. І в кінці відео я вставлю, як живе зараз той руденький котик. І я не знаю, що робити, повертати того кота чи ні. Ну, якщо подзвонять і нормальні люди, то поверну. Я не настільки смілива, Для того, щоб перевіряти, якщо чесно, ви думаєте, або ненормально. Тому все-таки ми підтвердили, що да, можливо, в цьому місці були поховання. Тому ми, як кажуть, лазити тут і тривожити духів не будемо, так як вони мене ніколи не трогають, бо я їх не займаю. Коротше, не буду далі ковирятися, а йдемо далі. Я думаю, що мені треба звідси звалювати, тому що розігрався дуже сильний вітер. В дворі прохолодно, тому треба мені, мабуть, все-таки.
Потім мені треба було йти на вихід, йти одному через Чорнобильський ліс. Це реально дуже страшно. Ніколи не слухайте блогерів, які вам говорять, що вони зовсім не бояться. Може, звичка в мене і залишилася ходити вночі в зоні відчуження, але все одно, коли починаєш вдивлятися кудись вдалечінь, особливо коли дуже темно, то може показатися що завгодно.
Зараз уже майже ніч, ліс, навколо нікого і нічого немає. Мені, ну, не то, щоб типа не страшно, є, звичайно, знаєте, якийсь відсоток такого якогось трошки мандражу, тому що зараз такий період, коли лосі кричать, бігають, там вовки можуть вийти на зустріч. Ну, за скільки років, наче ніколи сталкерів не жрали. Но багато людей, я здивувалася, що мені пишуть, чи не страшно мені, типу, в лісі одній вночі ходити. Ну, взагалі, типу, в мене є якісь страхи свої. У мене є з собою там різні приспособи, щоб відпугнути тварин. Що тут іншого боятися немає чого. Якихось аномалій, там, привидів. Це треба тільки вірити в це, щоб боятися. А ну, привиди, виходьте. Зараз ми їх погукаємо, хай покажуться привиди. Бачите, ця доріжка вже проїжджена, тут постійно хтось їздить, а ця доріжка закинута. Тут колись була давно доріжка, і туди вона якраз веде в те село, де стоїть хатинка, в колишнє село. Так виглядає перехрестя. Бачите, дуже старе дерево, яке складується з трьох. Бачите, таке схоже на виделку або на чиїсь кіхті. Якщо вам сподобалось відео, обов'язково ставте вподобаючку. Сьогодні буде такий хорор закінчення, без ніяких ранків, без ніяких там все класно, реально дуже страшно. Мабуть, я буду закінчувати, тому що Уже он пішов дощ, я знайшла таке, я тут одна. Ну, коротше, сьогодні таке експрес-відео страшне вийшло. Коротше, я просто сюди зайшла, щоб вам розповісти правду про цей будиночок, реально цікаво. Так що, друзі, обійняла, підняла, як кажуть, і до наступного відео. Хто не підписаний, підпишіться, бо продовження історії обов'язково буде. Дуже дякую моїм спонсорам, друзям, Едмундсу, Еремчуку за те, що ви мені допомагаєте. Обіймаю всіх. Слава Україні, слава ЗСУ. Цілую, до наступного відео.
А ось так сьогодні живе ваш улюбленець Рудий, якого я знайшла в Чорнобилі. Я так і не знаю, що мені робити, повернути його назад, чи хай вже живе у мене. У мене ще багато котиків, це біляшик, є ще отакий породистий. Його звуть Зефірчик.